Де бутилки? Це ж нормальна ж кімната, а вона.
Ну, бачиш, темно, бо я ж через то й спішила. Ну, звідки?
Може, звідси таке собі.
Ну, це точно вона психічно хвора.
Що ще далі казати, скажіть? І далі забираю. Кажу: "Бабушка, хватить", кажу, в тебе ж повно тих бутилок є. Кажу, спочатку ж ті треба здати. А вона несе, несе. І це ж кожен день я беру і цей. Їх або в гараж беру, а в гаражі ще скільки їх. Бо ж вони були в кухні були, то во всіх тумбочках були, во всьому.
То я купила для тієї дочки, що померла. Так що я тут командую всім.
А Христина?
Христина заміж вийшла за цигана, то пішла туди жити.
Ну, але в неї немає ж житла іншого.
Житла.
Ну так.
Буде, буде житло.
Де?
Ну тут ні, звісно, тут, бо я хату записала на старшу дочку.
Чекай, таке гаряче, хай остине трошки.
Ложечку дай.
Зараз дам.
А де ж вона буде жити?
Цигані.
Як в циганів?
А, сказала дочка, що їй купить однокомнатну квартиру.
А що зараз скажи, мама моя тут жила чи хто? Раніше.
Ще одну ложечку тому.
Розкажіть, мама тут жила, да?
Ну, жила, бо я купила тут ту хату.
То тут дочка жила? І власником була дочка, да?
Ні, яким власником? Я купила.
Що-що?
Я купила ту хату. О, такий гарячий чай.
Ще кажу, що гаряче. Але купила для кого?
Що?
Купила для кого? Да. Для кого ти купила хату?
Ну, для дочки купила.
Ну, а внучка?
Ще її не було.
Ну, а тепер?
Тепер казала дочка, що купить їй однокомнатну квартиру.
Ну, то казати багато можна, а чи купить?
Ні, купить. Можете позвонити їй. Телефон є.
Я позвоню.